Усім привіт, дорогі друзі! І сьогодні я буду виживати у Майнкрафт один двадцять. Бажаю тобі приємного перегляду, а ти не забудь підписатися та лайк поставити. А ми поїхали! Так, дорогі друзі, я заспавнився, тут й гори, подивіться, тут навіть сніг є, друзі. Давайте добудемо дерево, перше дерево. Нам дуже потрібно перше дерево, друзі. Добуваємо перше дерево. Так, у мене на фоні грає спокійна музика. Я скачав Майнкрафт зі спокійною музикою, це просто щось. Я отримав відчивку, це просто щось досягнення, друзі. Просто добуваємо швидко дерево. Я маю добути дерево, щоб зробити собі інструменти, бо скоро наступить ніч і мене можуть з'їсти зомбі і всякі моби. Бистріше, друзі. Так, друзі, думаю, мені цього хватить. Бистріше крафтимо собі доски і палки, і зараз будемо... Ні, верстак. Потрібно перший верстак. Ставимо верстак, відкриваємо і крафтимо собі кірку. Давайте кірку і... Ой, потрібно скрафтити кірку, давай, крафтиться. Все, давайте добувати собі камінь. Поїхали в шахту, так. Ко- <gasps> Друзі, там просто така велика яма, добре, що я не впав туди, друзі. Давайте-ка спустимося, добудемо наш верстак, добуваємо наш верстак, друзі. Добуваємо і спускаємось вниз. Давайте пропаркуримо отак ось. Ось так. І ось так. Все. І добуваємо камінь, друзі. Так, друзі, я добув чуть-чуть камінь, тепер крафчу апгрейд свою тепер кам'яну кірку, і потрібно добувати. Думаю, добудемо ще чуть-чуть камінчику. Подобуваємо каміння ще чуть-чуть і підемо далі виживати. Я хочу постро... побудувати собі будинок, друзі. Побудувати справжній будинок. Це буде просто клас. Як ви думаєте? А ти не забудь підписатися, так що моя мрія — це сто підписників. Так, я чую зомбі десь, ну. О, зомбі, зомбі, ні, ні, ні. Фух, він мене чуть не вбив, друзі, це просто щось неймовірне. А давайте тут і поселимося, друзі. Давайте отут і поселимося у цій ямі. В ямі буде непогано повиживати. Давайте отут і подобуваємо. Так, ставимо блок. Ну, непогано, друзі. Слухайте, ну як для нубіка непогано, як для мене. Так, я гнилу плоть їв, наше її з'їв просто. Ну добре, давайте добудемо верстак. Добуваємо верстак і зараз будемо обкращувати наш дім, ну нашу пещерку. Поки що ми будемо жити у ній. Так, нам потрібні сундуки, потрібні сундуки. Крафтимо сундуки, друзі. Так, друзі, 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 сундуки. А мені що, не хватить на сундуки? Я не розумію, щось не так. Давайте-ка собі сокиру скрафтимо, друзі. Так, крафтимо сокиру, беремо. Так, сокира, все, у нас є сокира, ми можемо відбиватися від всяких зомбі. Так, що є поблизості? Поблизості. Подивіться, скільки тут мобів, просто, друзі, подивіться, скільки тут мобів, просто. Я не можу нічого зробити проти них. Подивіться, там скелети, вони мене за секунду з'їдять. Ні, тож я не хочу до них йти. Так, що тут є? Що тут є, друзі? Так, е- вода.
Якщо я далеко піду, то я не знайду свій дім. Може піти по де жити тут. Зомбі, уйди, уйдіть, уйдіть, уйдіть від мене, уйдіть, ні, ні, ні. Уйдіть від мене, будь ласка, не трогайте мене. Друзі, нам потрібно їх вбити. О, ні, о, ні, у мене два серця, друзі. У мене. Ні, друзі, ми не можемо тут і залишатись, нам потрібно переїжджати. Поїхали далі, друзі. Поїхали шукати нове місце, там, де будуть їжа, і ми зможемо вижити, друзі. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Поїхали. Друзі, я тут знайшов тростник, подивіться, тут тростник є. Так, тут є тростник, давайте його добудемо. Все, ми його добули, тростник. Так, нам потрібно переплисти на цю сторону. Друзі, поплили, в мене два серця, мені так страшно.